Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson. Авто щойно заїхало в Україну, вже розмитнено. Пройдено сертифікат. 2009 рік виготовлення. В білому кольорі. По кузову авто без дефектів, без корозії. 2009 рік виготовлення. Авто на оригінальних легкосплавних дисках. Зимова гума. Без подряпин, без корозії. Лобове скло оригінал. Механіка, передній привід. Заглянемо в багажник. В такому стані багажник, килимок присутній. В комплекті повнорозмірна запаска, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ. Повністю весь комплект присутній. Болти не кручені. Всі захисні плівки, все на місці. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Салон шкіряний. Задні склопідйомники по комплектації. Присутній підлокітник. Килимки також на місці. По комплектації у нас передні, задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряне кермо, пробіг даного автомобіля 181 тисяча кілометрів. З автомобілем два ключі. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилок немає. Працює чітко. Клімат працює. Ручник працює. По кулісі все чудово. Перемикає гарно. З автомобілем присутні сервісні документи, тюфи, два ключі.
Сервіска оригінал. Пробіг перевіряється по ВІН-коду. Люба перевірка без проблем. Підігріви сидінь працюють. Дивіться стан панелі. Склопідйомники працюють. Електродзеркала також працюють. Дзеркала складуються. Тут всі бардачки, підсвітка. Це все працює. Щупа не сапунить. Капот не крутився. Екологія на місці. Все ціленьке, без корозії, без пошкоджень. Автомобіль в гарному збереженому стані. Показники фарби. Капот 102, 113, 92, 92, 86, 98, 103, 115, 115, 107, 112, 112, 91, 108, заднє крило, 119, 82, 122, 111, 95, кришка багажника, 81, 94, 83, 83, 84, 108, 103, 116, 110, 110, 112. Вікна всі оригінальні.
112, 113, 100, 93, 93, 81, 114, 99. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без ДТП, з оригінальним пробігом. Підтверджується пробіг по сервісній історії. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!